Всім привіт! Вибрались ми трохи, йдемо зараз, подивимося на Ткацьке озеро. Правда, ми там загорати не будемо, тому що ми якби ну, не планували, що, що сьогодні, на, сьогодні по графіку мав бути дощик. А, а вийшло так, що дощика немає, воно зісунулося аж на пізній вечір, десь, напевно, на дев'яту, а може взагалі ж буде вночі. Йдемо сюди. От. А зараз от таке от сонце. Класне.
Припікає добре.
То таке, як на стадіон. Ну припікає круто, якраз загорати, блін. Ще тепліше, ніж коли ми. То ми вчора йшли, чи коли? Я ж забув. Ми вчора йшли, ото що. Що, що дощ почався, Вік. А ну, чекай. Так, йдемо. Пройдемося на Ткацьке. То озеро називається Ткацьке. Воно саме ближче. Ну, якщо йти от з мого дому на то озеро, то саме ближче, але воно весь час, як би то сказати, в нього така була репутація самого бруднішого озера. Тому, якби коло нього загорати якби можна, но та лізли діти все одно, і ми лізли, як були малі, купались там. Ну кажуть, що там, блін, і якісь відходи, не знаю, з якогось заводу могли зливати. Не знаю, і собак там, напевно, топили, і що там тільки. Коротше. Ну, такі, одним словом, про нього така от репутація самого нечистого озера. От, на Байкалі саме чистіша була вода, тому що там досить відносно недавно воно створилося, як кар'єр затопило. Ну, я був в школі ще тоді. Але це все одно рахується досить молоде озеро. Порівняно з тими всіма іншими там, то, що на Тростянці, воно дуже давно, ще й до мене. Там якби люди ходили і всяке таке, а то, а то, що на кар'єр як затопило, там, де задорожній Байкал, то там, то там при мені то все якби утворилось воно. Воно дуже величезне. Там саме чистіше рахується, але в принципі на Тростянці теж нормально, тому що там джерело, там протічне то озеро, то не болото, ну якби як не, не, зас, не застояна там вода. Тому, в принципі, йдемо як до стадіону, як до стадіону, як тоді ми в сауну ходили. От, а там праворуч має бути від, як дорога в бік йти і по ній там далі. Будемо орієнтуватися. Я вже сам сам дуже давно не був. От. Ми своїм кортежем хвостатим. Ззаді десь там топік, вон він. Спереді дружок.
От такі от дерева, яке тут гарне небо. Класна сьогодні погода. Дуже важко вгадати, тому що вчора чи позавчора ми пробували ходити, бо вроді сонечко було, але нас все одно дощем намочило. А, а зараз така класна погодка, а передавали дощ. І ми нікуди не пішли. Могли теж піти на, на Тростянець загорати. Ну, так, кортежик наш хвостатенький з нами. Супровід. Ой, вітер дує в мікрофонах, напевно. Дуже давно сюди не ходив. І майже не пам'ятаю, тут, тут так все заросло. Просто капець. Я навіть не знаю. А во, а во там видніється асфальт, там е, тут якийсь, не знаю, баскетбольний майданчик, та. А чуть далі там турніки мали бути. Ну так заросло, капець. А, тут баскетбол, а вон там далі турніки, напевно. Дуже все заросло. Я думаю, що не тільки я тут сто років не був, мама теж сто років сюди не ходила, бо ми ще тоді, я навіть не знаю, ми ж тоді в школі були, чи в училищі, як сюди ходили. Тут теж майже як в лісі якомусь, ні? Вік. Теж як в лісі якомусь, правда? Дорога така. Але гарно так, капець, оці всі дерева, небо. Красиво. Коротше, йдемо і милуємося природою, як японці. Вони теж. У них навіть урок такий є. Милування природою.
Вже, мабуть, гриби з'явилися, Валь.
Думаю, та, бо дощі льють. О, бачиш, сюди теж сходи. Вон там бруся.
Треба було сьогодні за грибами сходити.
О, тут і штанги, коли дивись, стойки для штанг, бач, штанги хтось покрав, напевно. Вон, вон там от.
Ага.
Та зараз, бач, яке, як, як на озеро йти, то ще може, бо то по дорозі. А спеціально там коло Андрій, там, де Андрій жив, я не знаю, чи то зараз, фіг його знає, попри війну, знаєш, типу, чи то можна ще так лазити по лісі і шарити по грибах, не знаю. Що, балдієш, та? Ой, фу! Вкачався в якесь дерьмо, фу, та то якась дох... Не, не чіпай, бо щоб тебе не вкусив ще. Пішли, пішли. Якась дохла миша, а він то. А він в то вкачався вже. Фу, тепер смердіти буде. І хотів то гризти. Фу, дружок. Як ти міг таке вчинити?
Гарно, дуже гарно. Тут в холодочку прохолодно так. Там воно має бути так, ми маємо вийти чуть далі і там попри поле, і зразу з тої сторони от озеро має бути з цієї сторони, от, з правої отут. Десь отам чуть далі. Ну. Пам'ятаю, там мені шнобелі розквасили одні пісюни. Просто так. Бо тому що вони когось там знали. А я, а я, я, я теж знав того когось. Видно, вони на когось були злі, а зло зігнали на мені. А я було троє, а я був менший. В общем, я там по- попробував щось побрикатися, але мені все одно по носі влупили. Ладно, то таке. <laughs> В дитинстві всяке бувало, коротше. Добренько. Йдемо далі. Там уже видніється, я не знаю, чим буде видно, уже отут видніється озеро. І ми вже майже до нього якби підходимо. Ще трошки. То саме ближче сюди йти. Я не знаю, знаєш, ми отак йдемо чисто як в розвідку, а по суті, а по суті, може там, може там і класно було. Може там теж можна було загорати і ближче в сто раз. Ну там, правда, таких сосни немає, джерела там нема, там воду треба з собою брати, якщо це. Щоб пити було, ну, не тільки їсти, ще й пити треба брати. Не знаю, треба подивитися, як там за роки все помінялося. Там може навпаки все стати гірше, занедбатися за роки. А може, не знаю, подивимося зараз. Може хтось щось почистив. Можливо, принаймні туди ніякого бруду не зливають. Може воно чистіше стало. В то озеро колись, я тобі вроді розказував, позакидали було багато тих ракушок, знаєш, таких. Ем, таких ракушок, що відкриваєш, там той язик один такий. От, позакидали, щоб воно, типу, щоб вони чистили, ну, щоб озеро, бо вони ж чистять озеро, типу, воду чистять якимось чином. От. Я пам'ятаю, бо... А, і ще тут земля така трошечки, е, як на тому, як на псел, е, не пісочок, а так трошки ти можеш як багнюка, ну, от, коли заходиш у воду, е, та, ти можеш так харясь, і там нога може так вуть, під водою в багнюку так втоплюватись, типу.
Торф. А, тоді мул.
Якийсь мул, та.
Але то не всюди. З, дру... З другої сторони там пісочок. Йдемо. З другої сторони озера там пісочок. Зараз ми вже туди підійдемо. Ось ми і прийшли на Ткацьке. Що сказати, що ну, заросло воно конкретно, оцих всіх камишів, оцих всіх, все то не було. Вони були там дуже-дуже-дуже далеко на самому початку озера, то що оцього всього не було, оцих всіх зарослей не було. Дамба була з верхушкою, я дивлюсь, на дамбі лишився тільки, лишилась, зараз ми туди підійдемо. Лишилась тільки нижня платформа, а там ще були якби перила, і ми скакали у водичку саме з перил. От. І от з тої сторони, пф, там теж хтось ловить рибу. Перед тим теж, ну цього всього не було, цих всіх зарослей, цих всіх камишів. Тут дуже давно було. І отут найкращий захід у воду був, там був з пісочком. Бо тому що ми не раз і там були, не раз ми отут, впродовж якби, ну, от, цього от берега, тут всюди, ну, хтось лежав загорав, а хтось, хтось ловив рибку, але тут всюди був більш-менш нормальний захід а, у воду, щоб поплавати. От, а зараз, я навіть не знаю, що спробуємо сюди піти? По цій стежці. Чи ліпше по дорозі? Бо я не знаю, як там дорога виходить далі. Ну, в принципі, йдемо попробуємо. Попробуємо по дорозі. Як щось, то вернемося сюди. І в стежку потім підемо. Добре, йдемо далі. Посадили якісь сосни за той час, поки мене тут не було. Такі от вимахали сосни. Не було. Попри весь той край не було ніяких дерев. Взагалі. Взагалі не було. А тепер купа сосен і дерев. І оцих берез теж не було. Видно, їх посадили, ну там. Ну це вже багато років пройшло, це рахуй. Я ще в школі був сюди, як ходив.
А як озеро називається?
Ткацьке. Бо тут десь був ткацький завод. Чи, чи він. А, чи то там, бачиш, якийсь о, накритий, як то. Бо, ну от, бачиш, там таке ото. От, от ткацький завод. І, і озеро попри нього, тому, тому, тому озеро, та, топіки балдіють.
Он дивися, бал...
Топік балдіє. Зараз кліщів понабирається, як завжди. Ну, але то таке. Потім буде мама його лікувати. Добре, йдемо до дамби і з тої сторони обійдемо ще, подивимося. Подивимося, що там хлопці спіймали. Чи хоч щось спіймали, чи ні. Ну, прикольні деревця, якби. Такі понасажили, ти дивишся і не поймеш, блін, ти на Ткацькому чи на Тростянці, блін, такого раніше тут не було. Ши, таких соснових, ну, я, ти ж я, це сосна, правильно? Сосна, да. Шишки, все. Прикол.
Хлопці, ми тут пройдемо такого, чи, ну, щоб на той бік, чи то, чи то ліпше по дорозі все-таки йти?
Я не знаю.
Чи по стежці? По стежці теж можна. Щось трохи спіймали?
Нема ніц.
Ні, нічого не клює. Капець. От тобі маєш. Ще й втрати, так? Ясно. А десь там дядько вон якийсь лов. З тої сторони хтось ловить, дивишся.
Та то хлопці там на... Підемо на той мостик попробуємо.
А, на дамбу ти маєш на увазі?
То на якусь там отого є щось там.
Ну, то дамба. Я йду теж туди подивлюся. Я колись звідти ниряв, як був малий, такий, як ви були. <laughs> Там ще перила були на тій дамбі, і звідти ми в воду скакали. А тут ще дуже все заросло, а я дивлюсь, що ну, капець просто. І я не кажу, що о, озеро камишами заросло, і ще й ці дерева всі. То всього тут не було колись.
О, бачиш, то фігня відірвалася.
А то було давно.
Видиш, де?
А, врятував, ну і все. Добре. Ну нічого, як кажуть. Навіть як не зловили, головне все одно весело провести час.
Бляха, на пункт.
Добренько, йдемо далі. Давай, щоб ми вам тут не заважали. Ходи. Подивимося на ту дамбу. Подивимося. Топік. Ти тут? Є, топік за мною йде. О, і тут хтось, видно, ловив. Теж такий захід. Коротше, якби знав, що тут на дні немає якогось отакого скла, то би, може, і пол... Ну то небезпечно, ти подивись, бачиш, що під берегом твориться.
Іди сюди. Не можна.
Та він хоче пити, хай йде.
Не можна.
Та він ще зброю, він з калюж п'є з таких, що капє. Він, він виживе, все з ним нормально. То не, то не котик, що з'їв м'яско. <laughs> Все з ним буде нормально. Він... О, дві велосипедики якісь хтось полишив. Чекай, а як нам туди пройти далі? Навіть не знаю. Йдемо подивимося. Топік. Я не знаю, чи ми тут пройдемо. О, це якраз дамба, дивись. Це ми якраз. Ой, яка воно поламане, дивись, капець, я в шоці. Як ніби в якийсь постапокаліпсис попасти. Вот, вот та дамба, я офігею, блін. Я офігею, все розламалося, поламалося, все заросло. Ну, я попробую туди вилізти, я не знаю, чи мені так вдасться, но... Я попробую. Щоб я ще в воду тут не булькнув. У-у-у. Капець. Повний капець. Віка, ти де?
Віка! А, ти там стоїш? Не хочеш сюди підійти? Ну дивись. Оце звідси ми скакали. Тут ще були перила. Вище, от доці десь. Приварені. І ми звідси от з того кута скакали туди. Коротше. Ну, правда, я тоді ниряти якби головою вниз ще не вмів, ми так ногами вниз скакали. Блін. Як же ж тут все занед... занедбано. Заросло все. Просто піпець. Це я отут, отам десь, допустим, як ми загорали, мій брат там, мама там, деколи відчим ще з нами йшов рибу ловив. От, десь там от. Він міг ловити, ми могли отут загорати. І звідтам я деколи йшов сюди по, по берегу на дамбу, деколи просто плив от сюди, припливав, вилізав і тут скакав. Блін. Зараз я попробую на край туди перейти, бо <laughs> тут можна так булькнути, що йо-моє. І буде неприкольно. Прикол. Добренько. Ностальгія. Коротше, я з дуру сюди виліз там. А тепер стою, мною вітер колише. Хотілося зняти воду зблизька, <laughs> щоб то не вийшло з погруженням тут, бляха-муха. То просто піпець. Ой, отут стану, отут безпечніше. Зараз я вже йду до тебе, зараз. Ні-ні-ні, до мене не йди. Зараз, ну зараз йду, топі. Бо, бо як він сюди прийде, він булькне туди, я його не витягну. Він ж дурний, він вилазить сюди і все. Добре, я йду туди, бо топік дійсно. Зараз так ще зніму вам. Як тут все. Ну, коротше, я то знав в кращому стані. Правда, можливо, вода чистішою стала, але ну, заросло все просто піпець як. От половина озера заросла, по суті. Воно було туди набагато далі. І всі, ну. Коротше, озеро на, на ще трошки, ще пару років перетвориться на болото. Ну вже йдемо, йдемо. Якщо гримить, то зараз будемо йти додому. Сюди був захід на дамбу, з якої ми скакали і яку я пару секунд чи, чи хвилин назад знімав. Добре, зараз ми обійдемо тако чуть-чуть озеро і назад. Ну і будемо йти назад. Ще по, по, та подивимося, що ще тут. А що, загорать будемо? Ти кажеш, що гримить. Не знаю. Може дійсно зараз ливане. А так принаймні втікнемо, сховаємося вдома. Типу, перечекаємо. Гуляємо собі. Але щось гриміло. Не знаю, чи то на дощ, чи то просто щось гримить. Ну, поки що так.
О, та. Отут був найкращий берег. Для купання був самий такий піщаний, самий прикольний. З цієї сторони. Все, подивились ми на Ткацьке. І вже зараз будемо вертатися. Ну, не, не вже будемо, ми вже потихеньку йдемо, вертаємося назад. Додому. Ну, що скажу. То, що понасаджували купу дерев, це дуже круто. От, ну то, що озеро настільки заросло камишом, ніхто не чистить, нікому не потрібно. І у, лебідь там, ніфіга собі, ти бачиш? Не знаю, чи на відео буде видно, але там, там. Вон там той лебідь. По це, ну, не по центру озера, але, коротше, в озері плаває. З цієї сторони хлопці ловили. Вони поїхали на велосипедах. Сказали, що нічого їм спіймати не вдалося. А з тої сторони берега, ну, озера верніше, на тому березі, там, де був найкращий захід для купання, такий з пісочком. Там казали хлопці, що щось одне їм спіймалось, чи два, не знаю. Але теж, кажуть, щось мало, погано, каже, клює. Нічого нема. Блін, як то душно. Дуже душно. Я, я ще в таких теплих штанах і теплих кросівках. <clears throat> Дуже душно. Зараз ми втікнемо додому. Трошки відпочину. Ой. Добренько. Всім па-па. Сильно дує вітер. Задуватиме мікрофон, тому якби додому вже дійдемо так, без відео. Тому всім гарного дня, гарної суботи. Правда, я не знаю, коли це відео закину, але знімаю в суботу. От. І до наступних відео. Чорна хмарка. Може бути дощик, якась тітка по дорозі казала, що навіть з градом. Ну, не знаю. В принципі, ми, ми якраз встигли додому. І зараз сховаємося вдома. Таке.